Доброго дня, друзі, всім, хто мене дивиться. Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Продовжую заготовки стратегічні на зиму. Точніше, стратегічні заготовки на зиму. Я вже закрутила пару банок компоту і покажу вам, як я його роблю. Для приготування компоту мені потрібно банки. У мене є три банки, мої мають 3 літри кожна. Вишня.
Стерилізовані?
Ні, банки не стерилізую, тільки кришки проварю.
Добре, що спитав.
Кришечки в мене проварені в воді. Прокип'ячені. Мені потрібна вишня. У мене ще остатки червоної смородини, чорна смородина, апельсин. Закладаємо банку. А, вода закип'ятила. Потім кастрюля, в якій я буду варити компот. Я не буду варити так, ну ніби заливати, тоді виливати, тоді ще раз заливати. Буду кип'ятити, щоб воно точно стояло з зимою. Беру банку. Оті ягоди я маю поділити на дві частини. Тут в мене буде в одну банку, в мене піде 300 грам вишень. Гілочку кинула. Можна кинути з гілочкою, вона трошечки дає гірше. Ще лишу на іншу банку. Так, зараз другу заготую також. Смородина в мене буде на кожну банку, а вишень буде по 300 грам. І половинка апельсину. Я вже зробила пару банок. І ще я додам м'яту. У мене вийде такий компот асорті. Дуже смачно. Ну, дуже смачно буде. Відкриємо зимою компот. І будемо святкувати нашу перемогу. Уявляєте?
Чого то зимою?
Ну, вона може бути скоріше. Так, висипаю смородину. Ділю порівну. Незручно мені в горнятку. Ай, стрибнула чогось сама. Це горнятко я маю розділити на дві частини. Тут буде більше, ніж 100 грам, десь по 150 грам. Порівну розділила.
Що ти там даєш?
Вишню даю навпіл, ділю. Тут в мене на кожну банку піде 300 грам вишні.
Так. Розділила порівну, так? У мене є м'ята, дві гілочки. Додаю в кожну банку. І в кожну баночку по пів апельсинки. Так. Цукру буду давати 150 грам. Половину горнятка. То в мене є мірка 150 грам. Всипаю в банку. Так. Насипала. Беру один бутель в руки, ставлю на стіл і заливаю 2 літри кипятку. Тут рівно 2 літри води. Беремо рушничок, у мене вода кипячена вже, закипіла. Стелимо на дно кастрюлі і ставимо наш компот кипятитися. Накриваємо кришкою. Від початку закипання води я буду кип'ятити 10 хвилин. Чекаємо.
Стільки в мене води. І від початку, поки як закипить вода, будемо 10 хвилин проварювати компот. Пройшло 10 хвилин. Отак в мене компот кипів. Зараз я виключаю газ і буду закручувати.
Що ти його так візьмеш рукою?
У мене є така спеціальна прихватка в нижній кухні, я можу витягнути, а тут мені заважає витяжка. Тому я буду брати прихватку.
Ти будеш до мене ставити? Бо я втікаю.
Тікай, бідний ти.
Я боюся.
Та не бійся, Юрку, то не страшно.
Я боюся.
Ой. Ключ беру і закручую.
Той наступний, так?
Так, той наступний. Все, закрутила.
Апельсинку витягнути чи що?
Це ж ти бідний хочеш апельсинки, то витягни собі. Так, перевертаємо. Якщо там є цукор, то можна просто розмішати. Тут в мене цукру вже немає, він сам розійшовся, бачите? Щез. Перевертаємо догори ногами. І він так буде стояти, поки не вихолоне, не вихолодиться, не охолоне. І він так буде стояти, поки не стане холодним. Наступний бутель. Наливаємо кип'яток.
Не боїшся, що трісне?
Не боюся.
Бійся.
Чого то?
Кип'яток все ж таки.
Чайник має 1,5 літра, тут ще пів літри. Ось так. Вирівняю рушничок. Поставлю кастрюлю і накрию кришечкою. Вода в мене фільтрована, чистенька. Накриваємо кришкою і далі буде компот варитися 10 хвилин від початку закипання води. Ось таке, друзі, в мене вийшло приготування компоту. Якщо вам сподобалося, як я його готувала, поставте мені вподобайку. Хто не підписався, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди!